Щодо лобіювання, весь цей час ми активно комунікували з Комітетом державного будівництва та місцевого самоврядування. З того часу, як він був ухвалений у квітні дві тисячі одинадцятого року, він перебував на порядку денному роботи комітету. Була створена робоча група з доопрацювання цього законопроекту і підготовки його до другого читання. Однак ситуація така, що досі не відбулося жодного засідання цієї робочої групи. От, і останнє засідання Верховної Ради буде шістнадцятого числа, і немає жодних шансів, що цей законопроект якимось чином там опиниться. Таким чином він автоматично переходить на наступну сесію, як такий, що пройшов перше читання. І, відповідно, розглядати його вже будуть нові депутати або відносно нові депутати. І було вирішено дочекатися того моменту, коли буде затверджено новий склад Комітету державного будівництва. І ми сподіваємося, що на хвилі оновлень нові мандатоносці будуть активніше з нами співпрацювати в цьому плані і візьмуться зарегулювати питання з місцевого референдуму. Ще також паралельно лабораторія входить у склад Координаційної ради з питань розвитку громадянського суспільства при президентові України, і питання місцевого референдуму там також стоїть. І через цей канал ми також будемо намагатися донести ці рекомендації до суб'єктів ініціювання законодавчих актів. Також ще окремо хотів би сказати щодо інформаційної складової. Ці складова, яка передбачає популяризацію механізму місцевого референдуму. Вона проводилася також, окрім Чернігова, ще в Херсоні, в Луцьку і в Донецьку. І там формат трошки відрізнявся від цього, який був проведений в Чернігові. Власне, ми його так окрестили кодовою назвою «Свідомий вибір», от, по-інакшому це міні-референдум. Він передбачає кваліфіковане, цілеспрямоване і результативне обговорення будь-яких питань, які становлять громадський інтерес. Фактично, це один з інструментів участі громадян в урядуванні. Він активно використовується, цей механізм, у Сполучених Штатах, у Західній Європі, можливо, трошки змінених форматах, і фактично виконує ту ж саму функцію і має ті ж самі етапи реалізації, як і місцевий референдум. Безпосередньо це формування ініціативної групи, це обговорення проблеми і голосування за один з варіантів рішення проблеми. Наприклад, так були, було винесено рішення щодо що робити з місцем, на якому були башти-близнюки після терактів. Тобто збиралася громада Нью-Йорка і вирішувала, який саме проєкт буде там реалізовуватися. Власне, трошки щодо самого заходу. Він передбачає підготовку певних сценаріїв, тобто самому заходу передує певна робота з опрацювання проблеми і напрацювання можливих варіантів вирішення її. Тобто, коли громадяни, експерти сідають за один стіл, вони одразу мають кілька варіантів вирішення, тобто вони говорять предметно. Вся аудиторія розбивається на кілька столів, це від п'яти до двадцяти, за кожним столом там сидить приблизно десять-п'ятнадцять людей, є модератор і є оператор, який вводить всі основні ідеї з кожного столу, і вони з'являються на паралельних екранах з кожного боку аудиторії. Тобто учасники можуть одразу бачити, що відбувається за іншими столами. В результаті відбувається голосування по кожному сценарію і е, таким чином виноситься якесь конкретне рішення. Е, в Херсоні обговорювалися питання як і місцевого значення, так і е, щодо положень законопроекту про місцевий референдум, так само у Луцьку. Е, останній захід відбувся в Донецьку два тижні тому. Е, і, в принципі, цей захід фактично був найрезультативнішим, оскільки там обговорювалося питання велосипедних доріжок. І після цього заходу, після голосування за один з варіантів, місцева влада прийняла рішення про розробку плану імплементації цього сценарію і, власне, організації велосипедних доріжок у місті Донецьку. Ось, власне, це така е, інформаційна складова і апробаційна. Ми сподіваємося, що цей механізм надалі е, можна буде впроваджувати в Україні і не тільки як е, один з інструментів обговорення е, е, проблем цього законопроекту з місцевого референдуму.